Ви знали, що українські жінки з давніх часів вражали світ? Ось п'ятеро українок, чия слава сяяла далеко за межами рідної землі. Роксолана Настя Лісовська, українка, яка стала дружиною султана Сулеймана Пишного. Її мудрість і вплив змінили хід Османської імперії. Таємниця листи до султана, сповнені глибокої політичної думки. Анна Ярославна, дочка князя Ярослава Мудрого, королева Франції, підписувала документи кирилицею і привнесла в королівський двір київську культуру. Марія Терезія Австрійська, за однією з версій, мала українське походження по лінії матері, стала великою імператрицею й реформаторкою. Цікавий факт: захоплювалася українською вишивкою. Мотря Кочубеївна, знана красуня і фігура при дворі Петра Першого, відома своїм трагічним коханням до Івана Мазепи. За переказами, мала неабиякий дипломатичний хист. Княгиня Ольга, правителька Київської Русі, яка встановила дипломатичні стосунки з Візантією. Її мудрість і далекоглядність зробили її однією з перших українських жінок-державниць. Їхній розум, сила і краса – безсмертна спадщина нашого народу. Пишаймося українками!